Здорових діток ощасливити, хворих вилікувати. Такий девіз взяла за основу активна молодь громадської організації «Чернівецький міський студентський парламент». першого червня з нагоди Дня захисту дітей вони провели декілька благодійних акцій, на яких побувала й наша знімальна група.
Доріжки Центрального парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка розфарбовані яскравими дитячими малюнками, а навколо гуляє щаслива малеча з подарунками та повітряними кульками. Це результат благодійної акції, яку провела активна молодь міста.
Роздавали шарики всім дітям, які перебували на той момент в парку. Е, Також е, разом з клубом «Паросток» роздавали дітям-інвалідам е, різні подарунки.
Після цього активісти перевдяглися у спортивну форму та вийшли на футбольне поле. Любительський турнір мав благодійну мету – зібрати кошти на лікування Артема Мельницького. Хлопчику терміново потрібна операція. До доброї справи студенти запросили клуб «Спартак» та депутатів обласної і міської рад. Щоправда, відгукнулись лише троє – Ігор Баскевич, Володимир Бешлей та Ростислав Білик.
Гра носить, е, сказав би, дружній, гарний характер. На жаль, немає четвертої команди депутатів обласної ради, які з невідомих причин, ну, не змогли або не вийшло не взяти участь.
Володимир Бешлей розповідає, ганяти м'яча доводиться нечасто через зайнятість, а тому можливості активно провести час та взяти участь у благодійній акції зрадів.
Я, правда, дізнався про неї в останній момент. Студентський парламент через Фейсбук мене запросив. Хоча цю функцію мали виконати чиновники міської ради, обдзвонити всіх депутатів міської ради. Ми бачимо сьогодні низьку явку депутатів.
Ми надсилали запрошення на секретаря міської ради Кушнірика Ярослава Денисовича, на обласну раду, на голову обласної ради Ганічеру.
У запеклій боротьбі між студентами та депутатами перемогли народні обранці. Молодь власну поразку не визнала.
Ми завжди свою команду будемо вважати сильнішою. Бо ми по ігрі були сильнішими. Ну, повезло, так повезло. Ми їм піддалися, бо вони депутати.
Та головне, що мета акції досягнута і гроші на лікування Артема Мельницького вже перерахували. Любов Мочалова, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.